Як обрати заспокійливі? Олександра Щебет, лікарка-неврологиня. Чи є універсальні заспокійливі?
Універсальних заспокійливих немає, тому що кожна людина вкладає в поняття заспокоїтись якийсь свій сенс. Комусь заспокоїтись значить знизити емоційні реакції, комусь заспокоїтись значить покращити сон, комусь заспокоїтись означає перестати емоціонувати на оточуючих, злитись і сердитись голосно, гучно. Тобто кожному своє, а відповідно засобу одного, який би робив ці всі спецефекти, немає.
Чи треба радитися з лікарями перед прийомом заспокійливих?
Безумовно, ідеальна ситуація, коли заспокійливий препарат, препарат з седативним ефектом, вам підбирає лікар. Тому що навіть у так званих безпечних рослинних засобів, у вітамінів є свої побічні ефекти, інколи досить небезпечні, і займатися самолікуванням досить шкідливо, і це не тому, що це є такий рекламний слоган.
До яких лікарів треба звертатися?
Базові заспокійливі вам може виписати навіть ваш сімейний лікар-терапевт. Якщо це дитина, то обов'язково педіатр, тому що базові ліки можуть призначати лікарі насправді будь-якої спеціальності первинної ланки. Якщо вам потрібен більш серйозний підхід і ви підозрюєте, що у вас є, у вас є тривожний розлад або депресія, тут варто звертатися до психіатрів, психотерапевтів, але лікарів-психотерапевтів, тому що вони мають можливість виписувати препарати. Це можуть бути також психоневрологи або неврологи. До неврологів останнім часом дуже часто звертаються з такого приводу, тому що начебто до психіатра йти соромно, та й психіатрів у нас дуже мало в країні, не так багато, як лікарів інших спеціальностей, тому просто питання доступності лікаря. І неврологи теж вам можуть підібрати такі препарати.
Аптечні заспокійливі. Що купити?
Наш менталітет в нас, в принципі, дозволяє нам <laughs> заходити в аптеку і вибирати щось для себе заспокійливе. Річ у тому, що багато заспокійливих по типу валеріани, інших рослинних засобів, якихось біологічних добавок працюють, як правило, на так званому ефекті плацебо. Коли людина приймає пігулку і вона настільки впевнена і усвідомлено впевнена в тому, що ця пігулка їй допоможе, що ефект дійсно настає. Але якщо звернутися до джерел доказової світової медицини, то там, на жаль, будуть інші дослідження, інші дані, які говорять про те, що ось ці препарати, які можна самостійно піти в аптеку купити без рецепту і без призначення лікаря, вони, як правило, є дуже слабкодієві або недієві зовсім.
Трави. Чи допомагають вони?
Деякі трави у фітотерапії мають легкий седативний ефект, легкий заспокійливий ефект. Так, наприклад, екстракт лаванди в достатньо високій концентрації, тобто витяжка з цієї трави, вона допомагає швидко засинати. Але з травами теж потрібно бути дуже обережним, тому що є протипоказання. Наприклад, екстракт трави звіробою, який, як правило, говорять, що він чи чинить антидепресивну дію, чи заспокоює, його не можна приймати у літню пору року, коли високий індекс ультрафіолету, тому що розвивається, наприклад, пігментація. Зокрема, також цю траву не можна приймати, коли ви приймаєте певні лікарські засоби. Також, якщо ви, наприклад, вагітні або годуєте груддю, треба теж бути дуже обережними з трав'яними засобами. Тому ще раз наголошую, що краще все-таки звернутися до лікаря і підібрати щось з мінімальною шкодою і з максимальною користю, те, що підійде конкретно вам.
БАДи. Чи ефективні вони?
З доказової точки зору ефективність БАДів не є доведена. Є досить високий ряд препаратів, які в нас продаються як препарати, а за кордоном, наприклад, як біологічно активна добавка, зокрема, наприклад, мелатонін, який допомагає заснути. Але слід зауважити, що це є гормоноподібна речовина, і застосовувати її теж без рекомендацій лікаря, без рекомендованих доз і тривалості недоцільно, тому що можна отримати побічні ефекти. А якщо говорити про інакші БАДи, досить популярні, ефективність їх в сенсі заспокоєння нервів, вона теж є мінімально доведеною, тобто мінімально ефективною. І е, тут ще є такий нюанс, що БАДи, які реєструються як біологічно активні добавки, а не як лікарські засоби, вони не проходять всі ті стадії контролю, які проходить лікарський засіб, тому ви не можете бути впевнені за якість цієї речовини, за те, де воно вироблене і як, тому тут варто зауважити також і на ці нюанси.
Антидепресанти. Плюси і мінуси.
Антидепресанти – це група препаратів, які лікують не лише депресію. Історично так склалося, що цю назву поки що за ними зберігають, але ми використовуємо ці засоби у лікуванні не лише депресії, а й тривожних розладів, хронічного головного болю, наприклад, чи болю в спині і багато іншого. Тому е, тут варто бути теж дуже поміркованими у призначенні цих засобів. У них є дуже широкий спектр дії. Цих препаратів є дуже-дуже багато, з різними дозуваннями, з різними назвами. Тому, звісно, по-перше, самолікування тут не пройде, хоча бувають такі випадки, коли люди читають Google і, відповідно до Google, підбирають собі препарат. Це дуже небезпечно. А найпопулярніші проти прийому антидепресантів – це такі міфи, як «я стану овочем», «я на них підсяду і без них не зможу», вони викликають залежність з роду наркоманської тощо. Тобто є досить багато таких міфів. Ці міфи швидше виходять зі страху, і з попереднього, можливо, необачного або неправильного прийому цих засобів. Тут, якщо препарат підібраний згідно ваших запитів, згідно ваших потреб, згідно того стану, який у вас є, то побічних ефектів буде мінімум, шкоди буде мінімум, а користі буде максимум. Тому я, як лікар, швидше за антидепресанти, ніж проти, але лише тоді, коли вони показані.
Як заспокоїтись без ліків?
Взагалі бажано починати з якихось методів, які не є медикаментозними. Якісь відволікальні засоби, які вам допомагають, наприклад, піти випити гарячого м'ятного чаю, тобто якогось ароматного чаю, який буде вас відволікати і на запах, і дасть трошки тепла зсередини. Якщо є можливість відволіктися від ситуації, яка вас нервує, яка вас дратує, прогулятися, дати собі можливість подихати повітрям, це теж дасть вам заспокоєння. Якщо ми говоримо про підвищення тривоги, відчуття тривожності, те, що зараз українців супроводжує досить часто, з підвищенням, підвищеним відчуттям тривожності досить добре допомагає боротись активне фізичне навантаження, тому що у спорті, у фізичних навантаженнях досить різких, інтенсивних, дуже добре згорають гормони стресу, типу кортизолу, адреналіну. І якщо ви відчуваєте таке підвищення напруги, але не маєте, наприклад, змоги піти у тренажерний зал чи побігати навколо, тому що ми знаємо поточну ситуацію в нашій країні, присядьте інтенсивно п'ятдесят разів або повіджимайтесь від підлоги. І це досить добре дасть вам можливість знизити рівень тривожності. Я також раджу пацієнтам, людям, які звертаються з приводу того, що досить часто емоціонують, тривожаться, практикувати такі техніки медитації, які називаються майндфулнес.
Техніка медитації Майндфулнес. Як застосувати?
Це не є та медитація в сенсі, в якому ми собі її уявляємо там з точки зору буддизму, але це дозволяє на десять-п'ятнадцять хвилин заземлятися, відчувати себе тут і зараз, максимально концентруватися на відчуттях свого тіла, а не на оточуючому середовищі, яке вас може надмірно, так би мовити, дратувати. Тому, якщо є така можливість, будь ласка, намагайтесь це практикувати, це є навик, він виховується, і з кожним разом вам буде все простіше і простіше, легше і легше це робити. Там нічого особливого, ніяких таких специфічних а, вправ немає. Все, що вам потрібно, це знайти приміщення, де ви можете десять-п'ятнадцять хвилин побути одні, де би вас ніхто не, не чіпав і не заважав вам. І на допомогу вам стануть спеціальні додатки у мобільних застосунках або в комп'ютері є багато дуже додатків, які так і називаються Майндфулнес медитація. Найпопулярніший з них, здається, Медитопія, але їх є дуже багато. І ось там спеціальний звуковий супровід, який триває сім, десять, дванадцять, п'ятнадцять хвилин, допомагає вам налаштуватися на оцей ефект Майндфулнес. Знову ж таки, не очікуйте, що з першого разу все вийде і все вийде класно, але з десятого, з п'ятнадцятого ви вже будете досить легко входити в цей стан. І головне, що ви його можете практикувати будь-де.
Які є практики для контролю емоцій?
Йога. Але йогу люблять не всі, і вона теж вимагає досить тривалої періодичності занять для того, щоб контролювати ці справи. Безумовно, варто знайти людину, яка буде вам допомагати навчатися контролю емоцій. Це психологи або психотерапевти. Інколи це можуть бути психологи, які займаються кризовим консультуванням, тобто, якщо, наприклад, якась стається гостра ситуація, де ви надміру чутливі і надміру реагуєте, тоді консультації з кризовим психологом-психотерапевтом вам досить швидко допоможуть опановувати себе. Також є такий різновид психотерапії, який називається когнітивно-поведінкова терапія, де вам психотерапевт дає вправи, дає різноманітні домашні завдання, і виконуючи які, які займають, до речі, теж небагато часу, десять-п'ятнадцять хвилин на день собі приділити, це доступно. І виконуючи ці вправи щодня, ви поступово будете помічати, що ви менше і менше реагуєте на ті подразники, які раніше вас просто виносили з себе.
Як заспокоїти людину в емоційному стані?
Якщо ви бачите, що поруч з вами людина, якій досить погано, і вона в емоційному афекті, тобто дуже яскраво проявляє свої емоції, найгірше, що ви можете зробити, сказати їй «заспокойтесь». Оце те, чого не варто робити, казати людині «заспокойся» і намагатися її заспокоїти. Емоційний афект потрібно прожити. Краще, що ви можете зробити, це дати зрозуміти, що ви поруч, що ви в разі чого підтримаєте, наприклад, покласти руку на плече, якщо можливо тілесний контакт, обійняти, якщо це, наприклад, ваша дитина, міцно притулити до себе, або просто сидіти поруч і, як то говорять, є мовчазна підтримка. Це найчастіше досить ефективний і максимально ефективний варіант. Якщо ж ви бачите, що людина поруч з вами в таких емоційних афектах часто, вона завдає шкоди собі і оточуючим, тоді є сенс звернутися за допомогою до лікаря, щоб призначити препарати, які будуть тамувати е, такі е, емоційні афекти. Шановні українці, бережіть свої нерви, будьте спокійними, все буде Україна!